Але є одна річ, яку я хотів би, щоб всі пам'ятали. Її можна проїсти один раз. Далі, якщо ви не заплатите, то вам просто наступної не дадуть.
Ах, ось у чим справа.
Тому спочатку потрібно, це цільова допомога.
Хвилиночку, ви про це знали? Серйозно?
Да.
Щось ви дуже голосно кричите, що знала. І судячи з вашого вигляду, ви вже проїли все.
Ні. Ні, наші люди дуже, знаєте, от, Матвію, повірте мені, я думаю, що навіть шістнадцять – це багато.
Тобто
Реально, я думаю, що буде, коли ми говорили у президента в січні місяці, і ми говорили, виступали представники О С Б Б, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
вже дванадцять. Так.
І президент запитував, от по вашому досвіду, там, де в О С Б Б ж люди платять безпосередньо живі гроші, різні люди.
Так, так, да.
Вони казали, що у нас рівень проплати дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків жителів, мешканців О С Б Б. І вони кажуть, ми не бачимо, чому наші люди, громадяни України, будуть платити інакше. Вони будуть платити саме в такому співвідношенні.
Хвилиночку, а як буде працювати оцей механізм, якщо не, я не заплатив?
Ну, по-перше, якщо ви не заплатите...
В О С Б Б, я розумію, там на першому поверсі сидить бухгалтер, який тебе покличе і каже, що це таке.
Так, так, так. Але ж кожен, кожне підприємство, яке надає комунальні послуги, воно має свою клієнтську базу.
Так.
І, відповідно, в них є своя бухгалтерія.
Так.
Люди абсолютно мене можуть поправити, якщо я щось скажу не так, але ви знаєте, що таке не заплатити за електроенергію протягом місяця. До вас одразу прийде контролер із РЕСу і задасть певні питання. Те ж саме стосується газу. Тому, а це основні, скажімо так, проплати, там, тепло. Підприємства, які надають послуги, вони обов'язково людей відвідають, повідомлять і з'ясують, в чому проблема.
Хвилиночку, от вони відвідали, я не заплатив.
І якщо вони побачили, що людині дали гроші, в неї все нормально, а вона не заплатила, вони тоді інформують управління соціального захисту населення, вони, і управління припиняє цю виплату.
Так, не заплатив. Так. То самі вони. Так.
І все.